На Ужгородщині цими вихідними відбувся турнір плей-оф вищої ліги з волейболу серед жінок. Організатори кажуть, що наш край вперше приймає такі матчі. На території спортивного комплексу «Зінедін» у Холмківській громаді команда «Господар Медея» змагалася з «Орбітою» за вихід до півфіналу. Підтримати свою подругу-волейболістку з команди «Медея» разом з мамою приїхала з Ужгорода Марія.
Я прийшла підтримати свою подругу Аню. Вона в, в команді Медеї. Подобається дуже. Я дуже хочу, щоб Медея виграла.
Гра була запекла, адже суперники продемонстрували високий рівень підготовки та витримки. Кожен сет вимагав максимальної концентрації, сили та командної злагодженості. Перемога далася нелегко, довелося боротися за кожен м'яч, виборювати кожне очко, зазначила волейболістка з команди «Орбіта».
Закарпаття нас зустрічає вже другий раз. У нас був передостанній тур тут в січні. Зараз ми граємо тут одну четверту за вихід в півфінал. Гра була достатньо насичена. Суперник також не відставав від нас. В кінці ми зібралися на четверту на золотий сет.
Про сильну підготовку закарпатської жіночої команди «Медея» та організаторську роботу говорить депутат В'ячеслав Дворський.
Сьогодні відбувся другий матч плей-офф. Ми приймали Запоріжжя, Орбіту. Сьогодні, вчора ми поступилися в Орбіті, сьогодні ми виграли в Орбіті. І, на жаль, в золотому сеті, в запеклій боротьбі ми поступилися. І далі проходять наші конкуренти, це місто Запоріжжя. Для нашої команди, як для дебютанта, це був, я вважаю, добрий сезон. Ми зайшли в фінал шести команд. От. Хочу подякувати депутатському корпусу громаді, хочу подякувати голові громади, хочу подякувати нашим вболівальникам за підтримку. Будемо вже готуватися до наступного сезону. Зробимо свої висновки. На наступний сезон у нас дуже багато планів і інші амбітні задачі. І хочу насамперед подякувати З С У за можливість провести цей турнір.
Це був турнір, де кожна гра – справжня битва характерів. Спортсмени та тренери кажуть, що на цьому зупинятися не будуть. І за підтримки депутатського корпусу готуватимуться до нового сезону.